Ось як я сушу свою стірку. У мене така сушарка піонова, вона складається. Ну, класна, стояча така вись. Я дуже нею задоволена. І недорога. Коротше, я тут перестірую все вже потрошку. Бо так давно мріяла постирати. Просто постирати. Коротше, вода тут гаряча, неможливо ванну поставити, тому і, ні, і душ неможливо, бо ота піндюрка нагріває. І тому вода є тільки так, помить там щось, ну, ну нема такого, щоб набрати. Тому, як і раніше, я буду їздити в басейн, купатися. Тут буде кімната така велика моя. Ну і плюс я тут стіл поставлю, буду дівчатам давати можливість заробити щось погодинно, тільки для знайомих. А тут буде диван, коротше, тут буде одяг висіти на стіні і полиця для взуття. Я вже казала, але я знову кажу. Стіл для масажу, тут телевізор, електрокамін. Ну і, коротше, так, тут класно. На потолке такі лампи. Коротше, отак сушу. А зараз буду їсти суп, який зварила. По-нормальному майже. Ще столик сюди все-таки поставлю, щоб можна було поїсти. Нормальний такий столик влізе, кухонний, невеликий, але вистачить для того, щоб сісти поїсти. Зварила свій любимий укоханий суп. Без м'яса, без нічого. І, коротше, зажарка, цибуля і морква. І дуже смачний. Простий. Це я його згадала, як моя хрещена, хресна готувала в шкільній столові. Воду холодну, картоплю і корінь петрушки, селер, ріпчату цибулю. Потім туди додала зажарку на маслі і все. І трошки риса. І суп просто казковий. Я його дуже люблю. Постійно варю, дуже швидко вариться і дуже смачний. Це сьогодні горіхів купила, груш. Коротше, я себе тут чувствую просто Офігенськи. Просто на кухні сидячи, я вже чувствую себе офігенськи. Тому що я так замучила, що в мене все в одному, в одній кімнаті дуже важко. В плані того, що воно починає нервувати. Це курточки стираю. По декілька курточок, щоб не запхати. Коротше, клас. Стиралка — це взагалі щось неймовірне.